Аня? Аня? Розкажи нам, що в тебе за костюм, який номер?
I'm an Arab girl. I like dancing Arab dances. Yeah. <laughs> And my number is thirty-five.
Так, далі у нас виходить Інна.
My name is Baron Münchhausen. And I help all the time and I find solution to every problem. So vote for number fifty-five, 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 Baron Münchhausen. Thank you very much.
Наступний Іра.
I am the best pirate in the world. My number is one hundred and twenty. All pirates and all children vote for me.
Чуть не вбила королеву. Влада.
Hello, my name is Vlada, but my costume is uh, Wednesday Addams. My number is three.
Номер три за Владою. Так. Вітя.
Uh, hello, I'm a unicorn. Uh, з народом буду як до народу, на українській. Uh, номер вісімдесят вісім. Чудовий єдинорог рожевого кольору. Uh, uh, чи- uh, дуже гарний костюм, натуральна ткань, там всі діла. Е, голосуємо за номер вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, номер вісімдесят вісім.
Ей, дякуємо. Наступний Саша.
Hello, my name is Sasha. Uh, it's my costume, costume soldier. My number fourteen. Чотирнадцять.
Алі Гасанрі.
Привет всем! Я Человек-паук, и маску сделал сам. Я молодец. <laughs> Я вас домашний Человек-паук. Всегда к вашим услугам. Мой номер два. Голосуйте за меня.
Номер два Человек-паук. Настя.
Hello, children! My name is Nastya, and my costume is Red Riding Hood. I have a lot of different fruits, and I can share with you. Я можу з вами поділитися. Да-да. My number is seven. Seven – це сім. Oh, yes. I love you.
Seven, це сім.
Марго!
Hello, my name is Agnes. I'm from cartoon Нікчемний Я. I have a lot of uh, candies and I love unicorn. Woo! My number is вісімдесят один. вісімдесят один.
Дякую. Анна!
Всім привіт! Діти, а в кого в дитинстві була улюблена іграшка? Підійміть руку, в кого є улюблена іграшка?
Хитро! <laughs>
Я лялька Маша. І якщо у вас в дитинстві була улюблена іграшка, то в пам'ять про неї проголосуйте за мене, будь ласка. Підніміть пальчик один, один пальчик.
О, О, нічого себе!
Оце отакий номерок треба ставити в себе.
<laughs> О, оце маневри.
Всі запам'ятали?
<laughs> Це...
Next, Нікіта!
Гей, Нікіта!
Мене звуть Нікіта. Я пожиратель смерти. На темній стороні. Переходите на темную сторону, у нас есть печеньки. Мій номер... А, тринадцять. Саме світле число. Ну, почти.
Катя!
Я пірат. Так що ви маєте за мене проголосувати, бо я прийду і все вас обкраду, як настоящий пірат. Да. І мій номер дев'ять. Нікого не слухайте, голосуйте тільки за дев'ять.
Next, Аня!
Hello, hello, hello! My name is Anya. I'm super, pooper, duper, grouper tiger. My number is forty-four. Мій номер сорок чотири. Голосуйте за сорок чотири. Є!
Влад і Міша разом.
Всім привіт! Ми випускники дві тисячі сімнадцятого року. Надо голосувати або за четвертого, або за п'ятого. У вас є вибір.
На відміну від інших, ми даємо вам вибір. Потім даємо гречку, а потім ви голосуєте за нас. Ти за мене голосуєш.
Дякую. And Женя!
Ей, Борі Боб! Клас, це для проверки зв'язі. Добрий день, я фараон. Людина з Єгипту.
Людина з Єгипту. Мій номер двадцять, двадцять, два нуль нуль два. Як вам зручно. <laughs> Тому робіть свій вибір. У нас ще є одна королева.
Діти, а підніміть ручку, в кого сьогодні костюм принцеси?
Пятишка быстро. Давай, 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 давай. Все, отпускай.
От, дітки, я ж королева, то ті, хто підняли щас ручку, це всі мої дочки.
Пять, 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 быстренько, голосуем, вы знаете, за кого сами, выбирайте самого лучшего.
А дочки мають підтримувати маму, правда?
Выбира... Выбирайте самого лучшего. Выбирайте того, кто вам нравится.
А ще, а хлопці, дивіться, які в мене гарні дочки.
Выбирайте того, кто вам нравится. Саша, де бумажка? Де твоя бумажка?
От за мене проголосуєте, може заміж вийдете.
Так поділи на половинку у соседей.
Ось.
Ну, одірви половинку у когось.
І так, ще раз.
Голосуємо за найкращих, хто вам подобається, того вибирайте.
Мій номер один один один. Голосуємо за прекрасну королеву.
Там і так всі класні.
Ще раз всі номери, будь ласка, Влада, номер.
Всі класні. Всі класні, хімік.
Три.
Друзья, що случилось?
Інна, номер.
Що умираємо?
Іра.
сто двадцять.
Саша.
Друзі, все, я...
Супер Юнікорн Вітя.
Я вас люблю, вісімдесят вісім.
Цом, цомики, бомики, цомики, бомики.
Е, Чоловік-паук. Е, Красна Шапочка.
У мене номер сім.
Маргоша.
вісімдесят один.
Нікіта.
Тринадцять.
У мене номер один.
Катя.
Привет.
Е, Аня. Влад і Міша.
Я тебя отпускай, меня я тебя тоже люблю.
П'ять.
Отпускай, отпускай. Кирилл, отпускай.
Женя номер. І у мене номер.